Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Відломлена гілка». Уздовж алеї парку біг хлопчик, був ясний весняний день. На деревах співали пташки, серед квітів літали барвисті метелики. Хлопчикові було весело, він біг, розмахуючи руками. Уздовж алеї росли маленькі липки, їх недавно посадили. На гілочках зеленіли ніжні пахучі листочки. Хлопчик зривав їх і кидав собі під ноги. Потішався. От зупинився біля однієї липки. Та не листочок відірвав, а цілу гілочку відчахнув. Гілочка впала додолу. Хлопчик на хвильку зупинився, глянув на тремтячі листочки, глянув і на липку. З північного боку зяяла ранка. Хлопчикові стало жалко липки, та жалість у його серці жила недовго, бо на дворі був такий радісний сонячний день. Хлопчик переступив через гілочку і побіг далі. Минуло багато-багато літ. Хлопчик виріс, став дорослий, і діти його повиростали. Ось теплого весняного дня приходить він до того парку, де бігав колись малим пустотливим хлоп'ям. Уздовж алеї росли високі струнки липи. Одна тільки була, мов би з північного боку, поранена. У неї ніби руки не було, замість гілки глибокий шрам. Дідусь зупинився, упізнав липу. Це він давно колись відчахнув її гілочку. І ось тепер на високому стрункому дереві не було великої гілки. Менше листя зеленого, менше цвіту липового, менше співу бджолиного, бо він зламав гілочку, менше й радості в світі. Дідусь зітхнув. Він стояв на алеї, дивився на рівну доріжку, по якій біг маленький хлопчик. Діти, чому не можна ламати дерев? Навіщо треба берегти природу? Дерева – це краса, це чисте повітря, тінь в жару, це деревина, топливо. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!